Хочеш працювати сам на себе, хочеш купити свій транспорт, хочеш відкрити транспортну компанію і працювати по Польщі. Тобі буде ця інформація корисна. У мене є п'ятитонник МАН з гідробортом, з роклею. Фоточку прикріплю, бо завжди виставляю відео і думаю, що я їжджу на Мерседесі двадцятки і виставляю інформацію про нього. Ні, виставляю інформацію про МАН п'ятитонник. МАН п'ятитонник за тиждень роботи з 21 червня 2025 року по 28 червня 2025 року зробив по кілометрам 2650 кілометрів. Оберт вийшов 10 450 злотих нетто. По оплаті доріг вийшло 500 злотих за цей тиждень, і розхід палива середній вийшов 21 літр на 100 кілометрів. Так що з такою інформацією можеш порахувати податки, на якій системі будеш оформлений, порахувати паливо, оплату доріг, що там у нас ще є, бухгалтерія, ну і так далі. Розходи собі порахувати і подивитися, скільки грошей залишиться з цих рейсів. Якщо подобається така інформація, то ставимо лайки, поширюємо це відео, ставимо в обрані. Ну і дивимось далі. Буду далі виставляти звіт такий по машинкам. Є буси, є п'ятитонник. І цю інформацію буду виставляти в себе на каналі. А кому потрібно перевезти вантажі по території Польщі, по території Європи, звертайтесь, компанія SIGTRANS надає послуги з перевезення вантажів.